Друзі, на огляді у нас будинок трикімнатний площею шістдесят п'ять квадратних метрів. Ось у нас будинок утеплений. Також, також є в нас гостьовий домик п'ятдесят квадратних метрів, теж утеплений. І в нас є літня кухня. Вся територія викладена шістсот квадратних метрів плиточкою. Є вхідний погріб. Також у нас є сад. Земельна ділянка загальною площею п'ятдесят сотих. У нас є вольєр для домашніх улюбленців. Дровник є. Ось. І ось такий сад. По периметру ділянка обгороджена бетонним парканом. На території також є магазин тридцять квадратних метрів, три земельних ділянки, двадцять п'ять сотих під будівництво, тридцять під город і півтори сотки під магазин. Ось такий у нас магазин всередині. Такий в'їзд. Оце у нас ще літня кухня площею двадцять квадратних метрів. Наш будинок. На території ще є магазинчик і цегляний паркан по фасаду діляночки. Друзі, також на території є гостьовий домик площею п'ятдесят квадратних метрів, гойдалка. Ось така система водопостачання, своя свердловина з фільтрами стоїть. Наш будинок. Давайте зайдемо в гостьовий домик. Такий передпокій. Піч стоїть, водопостачання, звичайно, заведено, освітлено. Тобто, якщо до вас прийдуть гості, є їх де розмістити і не тільки ваших гостей, а й гостей автомобіль. Друзі, ми зайшли всередину будинок. У нас є три кімнати. Будинок загальною площею шістдесят п'ять квадратних метрів. Ось така зала. Найменша кімната дев'ять цілих п'ять десятих квадратних метрів. Зала двадцять квадратних метрів. Вся кімната на шістнадцять і п'ять. Невелика кухня. Сумісний санвузол. Ось. Встановлений бойлер на обігрів теплої води. Пральна машина. Ну, така вітальна столова, я б сказав би. У нас є система відеоспостереження і встановлений твердопаливний котел. Друзі, детальний відеоогляд можете переглянути на нашому YouTube каналі Агентства нерухомості «Рідний край». Дякую за огляд. Бажаю безпечних угод та гарних продажів. До зустрічі!